Жодного разу не пробивав колесо велосипеда в дитинстві у вісімдесятих та й у дев'яностих ніколи навіть і не чув про такі випадки. Якби таке й сталося, чесно, не знав би, що робити. Може, йшов би до гонорових дядьків на рідкісних вулканізаціях. Чому зараз пробиваються, проколюються колеса сучасних двоколісників? Існує багато версій. Тоді шини і камери робили з твердої, грубої гуми. Зараз виготовляють, додаючи до каучука різні синтетичні компоненти та наповнювачі. Це зроблено для зменшення ваги велосипедів і покращення динаміки. Сучасні міські велосипеди для покращення зчеплення можуть мати більш гладкий протектор. Це теж здатне піддавати чутливіші покришки до гострих предметів. Більша поширеність велодоріжок і доступність шосейного типу велосипедів заохочує зараз до високого тиску у колесах. Це може робити їх чутливими до будь-яких колючок, зокрема акації, чи ударів об гостре. Задля комфорту, поглинання ударів, середня ширина шин за останні п'ятдесят-сімдесят років збільшилася, з'явилися гірські велосипеди, гравійні. Зі збільшенням ширини збільшується зона контакту шини із поверхнею, ну тобто площа зчеплення. Ще один теоретичний фактор. Загальний автопарк в Україні зараз у чотири-п'ять разів більший, аніж у вісімдесятих, а отже на дорогах біля них більше ріжучих уламків після Д Т П, більше битого скла, кордового дроту з автомобільних шин, ковпачків, саморізів, пластика. Сучасна велоіндустрія пропонує чималий спектр захисту від проколів і порізів. Це спеціальні герметики, так звані антипрокольні рідини, які вводяться в камери або в безкамерні покришки, антипрокольні стрічки, обідні стрічки або фліпери, які захищають камери, і, власне, антипроколювальні камери. Там або вже залито герметик всередину, або у них потовщена стінка.